Прогрес? Агов, це коли ми, наче ракета Ілона, летимо вперед, щоб красиво приземлитися в купу власного лайна. Називаємо це розвитком, рубаємо ліси, будуємо заводи, що димлять, і радіємо електрокарам. Лінійний рух? Ні, це петля, де магніт нашого розуму тягне нас до хаосу, і ми ще й газ тиснемо. Прогрес два нуль. Це не апгрейд, а чесне зізнання, ми все про зірочка Емо. Маск вже пакує валізи на Марс, обіцяючи зробити з Землі міжзоряний смітник. Головне встигнути звалити, поки тут не завоняє остаточно. Гармонія з природою – це коли садиш дерево однією рукою, а іншою запускаєш Falcon Heavy. Соціальна справедливість. Ну хтось же має чистити сміття, поки еліта п'є марсіанські коктейлі. Духовний розвиток? Геніально, медитуємо над сенсом життя, поки A I пише нам проповіді. Технології для блага? А вже ж дрони доставлять піцу, поки клімат руйнується, а біорізноманіття тихо вмирає під саундтрек Tesla Motors. Прогрес два нуль. Це коли ми рятуємо планету, щоб було що показати інопланетянам, коли вони прилетять на наші руїни. На роздоріжжі? Та ми вже давно котимося вниз, просто хтось назвав це польотом. Тож творіть свій прогрес два нуль. Тільки не забудьте скафандр, бо повітря тут скоро не буде.